Я не дивлюсь розклад тижнями вперед, тому що я знаю, що кожен день я буду на роботі. Я навіть не цікавлюсь, яка вистава.
Якби ми зараз заглянули у ваші думки, що би ми там побачили?
Мені телефонують і кажуть, в тебе, ти знаєш, що в тебе через 10 хвилин вистава. От видно по людях, що вони тобі просто от очима дякують. Я на якомусь етапі сам себе обманював, що я не втомлююсь, соромлюсь і того іду в комедію. Оце насправді мій спосіб захисту.
Здається, що у цього рівнянина просто безкінечний запас енергії. Він встигає всюди – і у Рівненському драмтеатрі грати, і у театрі ляльок ставити вистави. Та ще й так, що вони стають номінантами престижної театральної премії. Як встигати все, сьогодні у «Талановитих» розкаже актор, режисер і композитор Станіслав Лозовський. Вітаю вас!
Добрий день.
Я би хотіла почати з того, що знайшла в інтернеті, з вашого страшного сну, про те, що от буде запланована репетиція в один той самий час в різних двох місцях. Чи досі це ваш найбільший страх? Чи є ще щось?
Це вже не страшний сон, це вже реальність, яка часом буває і дуже часто буває таке.
Реальність. Угу.
І тут вже доводиться або домовлятись, або викручуватись. І, ну, взагалі, ви питаєте, чи є ще щось, крім цього страху?
Так.
Є багато різних, і, можливо, так і не згадаю, можливо, страх того, що ніколи вже не буде так, як раніше, коли ти був хоч трохи вільний.
Угу.
Зараз дуже велика зайнятість, і в мене часом доходить до того, що я не дивлюсь розклад тижнями вперед. Тому що я знаю, що кожен день я буду на роботі. Я навіть не цікавлюсь, яка вистава буде сьогодні ввечері йти, або завтра, або післязавтра. Мені в деякій мірі якби все одно, по-хорошому все одно. Тому що я знаю, що я прийду в театр, я буду на робочому місці, я подивлюсь, звичайно, або побачу, який костюм висить, одягнусь і піду працювати.
Цікаво. А якби ми зараз заглянули у ваші думки, що би ми там побачили? Ну, такі певні теми, так.
<laughs> Отаке от. Та хаос, і насправді цей хаос мені подобається, тому що чітко структурувати все, тут мені не треба багато часу. Мені треба просто хвилинка посидіти, задуматись і виокремити зараз найголовніше. Але мої колеги, друзі, знаючи мою таку властивість, вони, от, наприклад, з театру ляльок мені телефонують і кажуть, в тебе, ти знаєш, що в тебе через 10 хвилин вистава? А я кажу, звичайно, <laughs> навіть не знаючи, але я поруч, я їду, і я працюю. І в мене ще, на щастя, хай би так, нема дерева, щоб постукати, але хай би так і було, що я жодної вистави ще не зірвав.
Угу.
Ну, тенденція тоді хороша.
Так, хай би так і далі було.
Супер. Я знаю, що театр у вашому житті був завжди, ще з самого малку, батьки актори, і тому цікаво, що вони вам радили і чи взагалі радили щось, як правильно грати. Знаєте, своє якесь таке батьківське слово, можливо, казали.
Радили. Тато колись казав, що ну, от по цій ролі буде видно, який ти актор. Гарне таке, знаєте, <laughs> гарне вступне слово. І ти ведеш репетиційний процес і тільки думаєш, Боже, Господи, хоч би виправдати сподівання тата, але я й без нього за це переживав би, якщо чесно. То я вдячний йому за той поштовх, і я дуже часто згадую це, навіть зараз, як він казав тоді. І мені часом здається, що я нічого не вмію, я нічого не знаю. І тоді я собі кажу, ну от побачимо, який ти актор. Не вмій, не вмій, але мусиш зробити. А мама зараз, що б я не грав, вона каже, ти молодець, ти геніально зробив. Я кажу, мам, це я й пояснюю, аргументуючи, це було не так, тому що це було не так, і це було не так. Ти бачила, як я перекрутив там все? Ти бачила, як я забув текст? Все в тебе добре.
Ну, вона з точки зору мами на це дивитесь, а ви, я так розумію, критично ставитесь до своєї роботи, так?
Добре, дякую. Так, ну, в принципі, критично і іронічно.
Угу.
Дуже часто іронізую над собою і дуже часто критикую сам себе. І прекрасно знаю, можливо, не все бачу збоку, але прекрасно знаю, де я не дотягнув, і майже нема таких випадків, щоб я дотягнув. Як для мене. Ну, то, що це майже неможливо. То, що в голові картинка в тебе якась ідеальна, якийсь ідеал, до якого ти йдеш. А коли ти граєш, то ти тільки бачиш, як <laughs> ти все мимо і мимо.
Ну, це, можливо, вам так здається, тому що, враховуючи звання заслуженого, то думаю, що
О, я не думаю, що від звання заслуженого залежить те, як ти граєш.
однозначно. Але це все одно є якась певна вже така впевненість в тому, що люди, якщо дали таке звання, то вони щось побачили вже в тобі.
Чому? Просто я бачу багато заслужених артистів, які, на мою думку, не заслуговують звання заслуженого артиста в такому вигляді, в якому це має даватись. Це раз.
Угу.
По-друге, <clears throat> коли я приїздив на зйомки до Києва там, чи ще кудись, я ніколи не казав, що я заслужений артист України, ніколи не подавав, ніколи ніде не звучить, тому що я знаю, що будь-який студент хорошого майстра прийде і взує любого заслуженого і народного. І ти маєш не казати, що ти заслужений, ти маєш в кадрі це показати або на сцені.
Поки. Для вас театр однозначно має якісь певні плюси і мінуси. От давайте так один великий плюс, заради якого варто 100% іти, наприклад, на актора чи режисера, і мінус, який би міг би стати суттєвим.
От так от перша думка про плюс – це очі глядачів. Якщо трішки ширше, це <clears throat> їх реакція на твою роботу. І, зокрема, не тільки на твою, а от якщо ти в контексті вистави, не тільки ти, а колеги, сама вистава, драматург, режисер, матеріал, от ти просто часом захоплюєшся, як люди можуть дивитись або реагувати. І, мабуть, заради цього ми виходимо на сцену, навіть не заради оплесків, тому що це одна з реакцій. А, мабуть, очі, вдячні очі, які просто от видно по людях, що вони тобі просто от очима дякують. От це мінус.
А мінус?
Якщо мінус, та їх стільки, і разом з тим їх як і нема, то що плюс він все перекриває. А мінусів багато чисто технічних. Не знаю, якщо...
Частенько чую, що мала зарплатня в людей з культури. Можливо, це міг би бути мінус.
Так, це один з мінусів, але ну, я вирішив це по-своєму. Я просто працюю, де тільки можу. Я працюю в театрі в одному, я працюю в другому театрі, я пишу музику, це оплачується, я працюю, підхопив роботу звукорежисера, це оплачується, я працюю паралельно на Аквасофії, там десь щось допомагаю, це оплачується, на будівництві. І ну, зараз кур'єром ні, але часом подумаю. Ну, тобто, я вирішив це по-своєму, тому що я розумію, я дуже ціную свою роботу для того, щоб її кидати заради більшого заробітку.
Угу.
Так, я міг би це зробити. Але я її дуже люблю, і тому я вирішив, що краще я буду всюди, але я буду в ній, я буду в професії.
А як же ж з таким шаленим ритмом життя не втрачати якийсь певний запал до творчості? Бо коли немає сил, немає бажання виходити на сцену, то думаю, що це досить критично впливає на гру саме.
Так, тут це дуже гарне, серйозне питання. Взагалі допомагає цікава робота з цікавим режисером і цікавий матеріал, так? І, можливо, я на якомусь етапі сам себе обманював, що я не втомлююсь.
Угу.
Але коли я в перший раз, десь там після 40 вперше поговорив з психологом, і він мені сказав, що насправді це самообман. І людина може навіть не помічати, що вона втомлюється, а це вже може бути хронічна втома. Якби, і оце зниження інтересу, про яке ви кажете, воно може мати місце теж. <clears throat> Але я вже якби мав декілька сеансів, <laughs> і мені вже краще. Я вже не втомлююсь, або принаймні не обманюю себе, а стараюсь відпочити навіть з таким шаленим графіком.
Угу. А чи є у вас якась, можливо, магічна таблеточка швидкої дії, яка може легко підняти вас з цього стресу, втоми? Ви так її, можливо, спожили і все, і вам вже набагато краще.
Гумор, музика, посмішки, посмішки дружини, посмішки доньки, посмішки доньки старшої, посмішка сина, мами.
Угу.
Люблю просто когось розвеселити, від цього мені повертається енергія, і ти вже ніби в тонусі.
Угу. Ну, знаєш, я ще, що ви дуже любите готувати, деколи публікуєте певні рецепти. Чи є у вас коронна страва, якою дивуєте гостей, можливо, або тішите рідних?
Ну, це так сезонно, знаєте, це от раніше я записував, а зараз ми живемо в таку епоху, коли ти можеш запитати щось в чату якогось, і він тобі скаже, або імпровізує з тих продуктів, які є.
Угу.
Але взагалі я люблю от по сезону, ніби от з кабачків щось натерти їх, додати трішки борошна, трішки яйця, трішки перцю, солі і укропу, і зеленої цибулі, і спекти такий рулет, замотати його і все.
Угу. Цікаво. Ну, це відразу нашим глядачам трішечки кулінарної програми. Так. В нашій, а я би ще хотіла, от ви так все поверхнево розповідаєте чомусь, не згадуєте про свої заслуги, насправді їх дуже багато.
Так.
От ми вже згадали про заслуженого артиста. Також зараз ви в очікуванні вистави, в яких ви мали дотичність, так, дві, до театральної премії «Гра». Досить зараз такий хвилюючий момент. Розкажу нашим глядачам, 35 вистав війшли до цього переліку і будуть визначати експерти найкращу виставу. Я думаю, що має всі шанси перемогти, але хотілося б в контексті цього поговорити про певну вашу віру в себе більш ніж як актора чи як режисера. От де ви більше ставите на себе ставку?
Актор – це основна моя зараз робота. Не професія, а робота, зараз поясню. А режисер – це така довгограюча ніби перспектива, ніби так тобі ще нема куди поспішати, або якщо дуже захочеться, ти завжди це можеш зробити. Такі якісь думки всередині. Насправді акторської роботи дуже багато. Ти не встигаєш щось захотіти, а ти вже в іншій виставі, в наступній виставі. І це якби не мінус, а це ну, ніби так складаються обставини. Хлопців менше в театрі, і так чи інакше ти десь хоч на 5 копійок, хоч на епізод, але ти вийдеш і будеш грати. Рідко, коли вдається побути без вистави. Але навіть якщо ти не зайнятий в наступній постановці, ти елементарно не встигаєш придумати щось режисерське і втілити. Але є думки, є ідеї.
Угу. Часу бракує.
Чому так? От як не дивно, освіта режисера в мене.
Угу.
А працюю актором. Я колись пробувався, можливо, такий факт ніхто не знає, але я пробувався на роботу в театр Франка. Я захотів туди піти і прослухатись. Ну, то, що вони оголосили конкурс. Чому не піти і не познайомитись?
Угу.
І Я прийшов туди, вони прийняли документи в мене прямо на прохідній. І ще так вийшла Наталка Сумська, я так привітався з нею, і тут я зайшов, театр Франка, я вже всередині. Ви принесли документи, так, от вам папка, а там так гарно все, фотографії, якийсь там список ролей, список моїх умінь, там ще чогось. Вони кажуть, так, паспорт, це. О, вибачте, ми у вас не можемо прийняти документи. Кажу, чому? А у вас в дипломі написано режисер, а не актор. А я кажу, але я актором працюю, я режисером навіть і не працював. Я актор завжди був вже там з 98-го року. Пробачте, у нас такі правила. Я такий, ну окей. Потім я думаю, а чи приїхав сюди, а чи маю я право тут працювати актором? Без акторської освіти. Да, у нас були акторські тренінги і все, але просто в дипломі написано актор, викладач фахових дисциплін, режисер. То в мене така ще є мрія піти на акторський курс і закінчити його до кінця.
Будучи актором.
Так, але спочатку хочу на звукорежисерський.
Цікаво. Я вас так слухаю, у вас настільки багато всього, де хочеться потрішечки встигнути, але при цьому не вистачає тут банально годин, я так розумію, в добі.
Та ви знаєте, їх вистачає, от чесно, їх вистачає. Їх ніби, знаєте, не забагато, але достатньо.
Угу.
Отак.
Добре, я би хотіла пригадати одну цікаву історію, яку ви раніше розповідали, але деколи акторам буває досить складно вжитись ролі, і вони йдуть прям в реальність і пробують звідти щось витягнути. Я говорю про той випадок, як ви ходили на наш ринок і просили заради ролі в людей якісь певні продукти, щоб вони вам дали, на вас там ще косо дивилися вже потім. Цікаво, які ще були такі випадки, де доводилось виходити в світ або щось застосовувати з такого?
Поїхав в 4х4, це готельно-ресторанний комплекс, який тут в Колодинці, і попросився офіціантом на тиждень. Просто щоб навчитись подавати з правої сторони, подача з правої сторони, потім як все розкладається, серветки, як носити. Тому що мені треба було зіграти епізод в фільмі, мене покликали на епізод. Це дуже хороший режисер і відомий Роман Балаян. І він мене покликав на епізод, де я граю офіціанта. Я все одно розбив два бокали. Під час зйомок я розбив їх. Ну, бо там якось так треба було поставити. Я поставив гарно, а коли... Давайте ще раз знімемо швиденько. Я бокали швидше забрав, хотів поспішити, щоб не затримувати. Але це ж не плівка, треба було спокійно поставити. Я так поспішав, поспішав, що все розбив. Ну нічого, у них були ще.
Ну, я думаю, вони страхуються в такому випадку.
І оце я тоді згадав, ну що ти, тиждень ходив, займався, і що, де воно? Але в кадрі ніби нормально все зробив.
Мгм. Ну, вмінь у вас, я думаю, вистачає, ще гра на музичних інструментів, танцях. Але чи є щось таке, що, можливо, не вистачає часу, немає сил, ідей, бажання, але от щось такий навик, який ще чекає? От ви згадали про курси, але, можливо, є щось таке нестандартне?
Хочу навчитись співати.
Співати.
Так, ну правильно, користуватись голосом, там, діафрагмою, бо роблю це інтуїтивно завжди. І часом, може, знаєте, як соромлюсь і того іду в комедію. Оце насправді мій спосіб захисту, коли ти щось не можеш зробити серйозно, але починаєш з цього ніби над собою іронізувати.
Мгм. Але якби ви грали якусь певну роль, і вам би треба було представити свої вміння, ви вибрали б швидше веселого персонажа, якогось комедійного чи серйозного?
Ну, якби серйозний персонаж був смішним, а веселий персонаж був би не смішним, то я вибрав би того, який більше буде смішний для глядача.
Угу.
От, тому що вважаю, що комедія, вона не забирає серйозність, вона просто допомагає їй краще осягнути. Саме от в легкий спосіб, в легкій начебто манері ти можеш говорити про дуже серйозні речі. І ми от тільки вчора говорили з нашим директором, з Володимиром Юліановичем про це, що є п'єси такі от в історії світової драматургії. Він каже, найкращий жанр – трагікомедія. Ніби що ти через сміх до сліз, коли тут пече, в наступному епізоді холод, і потім знову жар, і знов холод.
Угу.
Це, знаєте, контрастні душі. Ти можливо, краще сприймаєш щось, ніж коли все рівно.
А якщо б ми зараз з вами говорили як з режисером, і вам потрібно було поставити виставу про себе, як от ви як людина, так, головний герой, кого ви би обрали в якості актора на роль себе, як режисер? І загалом, яка би це була постановка? Це було би щось веселе, комічне, серйозне. От як би ви це бачили собі?
О, клас. <laughs> Я просто задумався. Я не знаю, можливо, моя така колиска – це театр ляльок. Я дуже люблю. Ну, я не знаю, який би актор міг зіграти, мене отак не можу назвати, але тоді б зробив би ляльку, яка б мене зіграла, і сам би себе зіграв. Постарався б зробити це смішним, тому що реально є в житті те, над чим простий глядач може посміятись. І сам я можу з цього посміятися. Я відчуваю, що є такі смішні речі у мене в житті, їх дуже багато. Це не смішні історії, а саме от те, як я часом дію, і що зі мною часом відбувається.
Це, ну, я не знаю, звідки в мене це вміння і бажання себе розглядати збоку, але я ніколи не захоплююсь собою, скоріше навпаки. Тому от в мене постійна рушійна сила, це ніби треба стати кращим тільки через те, що це смішно. Я по-дурному виглядаю, це недолуго. Мені треба виправитись, мені треба ніби рухатись далі, вперед, вперед, вперед.
Кажуть, що дуже легко зрозуміти щось про людину, якщо заглянути в її галерею, що вона фотографує. Якби ми заглядали, що би ми там в найбільшій кількості побачили?
В найбільшій кількості портретні фото. Люблю фотографувати когось. Не себе, <laughs> ні, це не селфі, ні.
Не себе.
Ні, селфі я як зроблю, то зразу видаляю, бо вони мені не вдаються. Портретні фото і ще скріншоти рецептів або якихось вправ чи, можливо, корисних порад, те, що допомагає швидко там. Або, ну, наприклад, теж, як я кажу, сезонно від роботи. Я над чимось працюю, я можу собі для роботи скріншотити, там, наприклад, як звук обробляти, там, чи як барабани записувати, чи ще щось. Те, що от мені зараз треба на даний момент. А потім я не знаю, де воно все, і мені треба цілий телефон міняти або чистити якось.
Ну що ж, пане Станіславе, і наостанок я би запитала вас таке. Враховуючи досягнення, які ми вже перераховували, також враховуючи те, що все ж таки тричі номінований на кращого актора, куди далі прагнути? Куди далі вище?
Четвертий раз.
Четвертий раз.
Ну, є такий. Або вже просто зупинитись на тому, щоб глибоко розвиватись в тому, що ти обираєш, професія. Я знаю, що акторство і режисерство – це дві різні, якби, планети.
Угу.
Я ще досі між ними, я не можу визначитись. І хоча я знаю, що більше зайнятий акторством, ну і слава Богу, але чому б не мріяти про ще щось? Так.
Я вам дякую за цю розмову, дякую, що ви до нас завітали. Я сподіваюся, що ті плани, які от ви сьогодні озвучували про спів, про звукорежисуру, воно все здійсниться найближчим часом, і ми побачимо, можливо, якусь постановку відразу всім, побачимо всі ваші таланти.
Так, я буду старатися.
Дякую.
Дякую вам.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був актор, режисер та композитор Станіслав Лозовський. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.